Шість новеньких реанімобілів придбали волонтери для медичних лав Сил оборони України. Зі столиці вони поїдуть рятувати життя українських воїнів у зони, де ведуться активні бойові дії. Детальніше розкажуть мої колеги.
Нові, сучасні та практичні. Шість саме таких реанімобілів служитимуть у медичних лавах Сил оборони України. Автівки придбала організація «Благодійний фонд «Милосердя та здоров'я». Першу машину відправлять на Куп'янський напрямок, інші рятуватимуть життя українських воїнів у Донецькій та Запорізькій областях.
В середньому така автівка спасає до 6 людей орієнтовно за добу, коли вона знаходиться на маршруті. Її мета – це стабілізувати в стадії, коли потрібно, в стадії наркотичного сну перевести пацієнта з стабпункту в лікарню за місцем вимоги, там, де нададуть високоспеціалізовану допомогу вже хірурги і мультимодальні бригади із лікарів.
Кожен реанімобіль, окрім сучасного медичного обладнання, укомплектований ще й лікарськими засобами. За словами волонтерів, вони додають стандартний пакет препаратів, а за необхідності ще й ті медикаменти, яких потребують лікарі та військові у конкретному регіоні.
Машина повністю обладнана, машина повністю комплектована медичним обладнанням потрібним. Це дефібрилятори, це відсмоктувачі, це ноші, це дихальний наркозний апарат, тобто все, все, все тут є. Також тут йдуть ліки, це ліки, які необхідні там хлопцям, нашим дівчатам, військовим і цивільним. Це <clears throat> антибіотики, це знеболення. І також є медичні вироби, тобто це є перев'язка.
Волонтери благодійного фонду «Милосердя та здоров'я» опікуються не тільки фізичним, а й психічним здоров'ям українських захисників. На гарячих напрямках від фонду працюють мобільні психологічні групи.
Одна із цих машинок, вона якраз буде брати участь в тому, щоб їздити в прифронтові зони. Ми отримуємо запити від військових частин, і туди їде команда. Команда складається з психолога, психіатра та реабілітолога. І там вже на місці наші спеціалісти надають допомогу хлопцям. Вони можуть проводити як бойове злагодження, декомпресію, фізичне відновлення, можуть знаходити, виявляти групи ризику серед хлопців.
Реанімобілі на фронті вкрай необхідні, адже вони збільшують шанси довести пораненого живим до лікарні.
Оці золоті години, коли бійця доставляють з поля бою до стабпункту, а потім, відповідно, до лікарні, вони дають можливість цій людині, цьому герою вижити. Тому, маючи обладнаний автомобіль, Маючи обладнаний автомобіль з медичним обладнанням, ви просто даєте шанс людині вижити. Тому це надважливо, щоб кожні бригади мали такі сучасні машини.
Закупка реанімобілів стала можливою завдяки співпраці благодійного фонду «Милосердя та здоров'я» та бельгійської неурядової організації «Before Ukraine». За час повномасштабного російського вторгнення команді вдалося передати на фронт понад 90 спецавтомобілів. Тетяна Голунова, Юлія Бельська, телеканал «Еспресо».